Уряд Великої Британії ухвалив рішення передати Україні додаткові крилаті ракети Storm Shadow. Про це повідомляє агентство Bloomberg, посилаючись на власні джерела. Як розповіли їхні співрозмовники, поставку цих ракет здійснили, щоб Україна мала запас перед зимою, адже Лондон побоюється, що Кремль посилить атаки на українські міста. Скільки саме ракет надала Велика Британія, джерела залишили в таємниці. Додам, що Storm Shadow – це високоточні крилаті ракети з дальністю польоту понад 250 кілометрів. Вона має дворівневу бойову частину. Спершу кумулятивний заряд пробиває броню або бетон, відтак основний заряд завдає максимального ураження. Зокрема, саме цими ракетами Збройні сили України наприкінці жовтня здійснили удар по Брянському хімзаводу. Це стратегічний об'єкт військово-промислового комплексу Росії, а тому є законною воєнною ціллю. Дональд Трамп наразі не передаватиме ракети «Томагавк» в Україну. Розмови про поставки точаться давно, а днями ЗМІ повідомили, що їх відправку дозволив Пентагон, пояснивши, що це не сильно відобразиться на запасах американської зброї. Справа була за остаточним підтвердженням від глави Білого дому. Журналістам американський президент сказав, що може ще змінити думку, але на цей момент немає такого в планах. Водночас у своєму інтерв'ю для CBS News він висловив переконання, що зможе добитися завершення війни Росії проти України за пару місяців. Мовляв, Путін піде на це, бо хоче робити бізнес зі Сполученими Штатами. При цьому Трамп твердить, що для нього не існує останньої краплі, яка б довела, що російський очільник Володимир Путін не готовий завершити війну в Україні.
Тут немає останньої краплі. Іноді їм треба дозволити битися. І вони б'ються і б'ються. Це тяжка війна для Путіна. Він втратив багато солдатів, може, мільйон. Це багато солдатів. І це тяжко для України, тяжко для них обох. Та іноді треба дозволити їм битися.
Прокоментував Дональд Трамп і нещодавні ядерні погрози від Росії. За словами американського президента, США має більше ядерної зброї, ніж будь-яка країна, і її достатньо, щоб підірвати світ 150 разів. Нагадаю, днями після того, як російський диктатор оголосив про тестовий запуск крилатої ракети «Буревєснік» з ядерним двигуном, Трамп доручив Пентагону негайно відновити проведення випробувань американської ядерної зброї. Водночас підкреслив важливість вести з Москвою та Пекіном переговори про денуклеаризацію, тобто поступове скорочення або повну ліквідацію запасів ядерної зброї.